Кадри, як вони далі кожен підбігав і ще давай добивати.
Да, возле чайка.
Це покидьки фашисти! Банду геть! Банду
геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! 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 Геть!
Шановна громада, сьогодні ми будемо проводити велике всенародне віче. Це віче голосу українського народу. Тут спільно ми маємо порадитися, як ми далі йдемо. Ми очікуємо наших духовних світочів, які мають нас освятити на велику і праведну справу. Ми очікуємо тут моральних громадських авторитетів. Ми очікуємо тут і наших лідерів найбільших опозиційних фракцій. Ми очікуємо тут всю Україну. Ми знаємо про те, що за нами слідкує вся Україна, вся Європа і весь світ. За ці дні ми бачили, скільки було гостей і посланців європейського і світової спільноти. Боже, сонечко, що ти плачеш? Шановні друзі, це хлопець, він зараз перестане плакати, не бійся. Це всі люди за тебе. Не переживай. Ми знайдемо зараз твоїх батьків. Добре? Давай, не переживай. Його звати Віталік. Як? Його звати Віталік, так? А маму як звати? З мамою, так?